Село Дорошівка Дружбівської громади перебуває у зоні бойових дій. Цього року росіяни двічі обстріляли територію села з артилерії. 13 липня завдали удару з градів по околиці населеного пункту, а в ніч на 14 жовтня гатили по довколишніх полях. Колишній староста села, а нині військовослужбовець Сергій Власов розповідає, що звуки вибухів дорошівчани чують настільки часто, що вже почали звикати до них.
Населення у нас 249 прописаних, проживає менше. Привикли всі до обстрілів. Обстріли у нас бувають, не часто, але бувають і вночі, і вдень, і коли їм заманеться. В общем. Ну, по селу, слава Богу, не попало в нас ще нікуди. Ну, потреби, як і у всіх. Свої, ну як, село є село, свої картошка, там усе є. Ну, а так, з продуктів харчування, там макарони, сахар, сіль, потреба є така.
Завідуюча місцевим фельдшерським пунктом Віра Зікунова розповідає, що росіяни дуже часто обстрілюють сусідні села Середино-Будської громади.
Молодежь выезжает, у нас остались одни пенсионеры, можно сказать. Ну, и как они, живем, живем дружно, вот, помогаем друг другу. И, ну, каких-то таких противоречий нету. Вот эта война, она поменяла людей, очень поменяла, конечно. Все там бахают без конца, вот там у нас. Если люди встают и бахают, и зарево, какое же беспокойство будет? Вот. Конечно, все желают скорейшего, чтобы война закончилась, чтобы мир наступил, мир.
Завідуюча місцевою бібліотекою Валентина Руднік розповідає, що цього року жителі села отримають безкоштовні дрова від держави. Жінка допомагала односельчанам оформлювати документи на безкоштовне паливо.
У нас село опалюється пічне опалення дровами. І ми старалися, коли вийшло розпорядження, вийшло займатися з дровами на місцевих радах. Ну, старалися обхватити слабо захищені версти населення. У нас, значить, попали до списку, ми включили в список інвалідів, сім'ї військовослужбовців в першу чергу, потім мати одиначки в нас і малозабезпечені – це пенсіонери, яких у нас дуже багато.
Жителі Дорошівки вдячні і за безкоштовні дрова, і за гуманітарну допомогу, якою їх забезпечує як держава, так і волонтери. Але найбільше хочуть миру, розповідає жителька села Ніна Московко.
Ні, продукти у нас все є. На городі все вродило, от, пенсії дають вчасно. Хочу мира, щоб наші солдати були живі, здорові, вернулись до своїх батьків, бо в мене теж є син. І дуже хочу, щоб все було добре, щоб всі були живі, здорові.
Дорошівка отримала статус зони, де тривають бойові дії, 21 липня, через тиждень після першого обстрілу села.